Доброго дня, дорогі учні! Ми сьогодні з вами будемо вивчати перпендикулярні прямі. Сьогодні ми будемо пригадувати поняття кута та бісектриси кута, повторювати види кутів, пригадувати, який інструмент використовують для побудови кутів. А також будемо визначати, що таке перпендикулярні прямі, досліджувати, які відрізки та промені називаються перпендикулярними, а також розглянемо способи побудови перпендикулярних прямих за допомогою косинця та транспортиру. Тож давайте спочатку пригадаємо. Впізнайте, будь ласка, на трьох рисунках пряму, промінь та відрізок. Вірно. Першою зображена пряма А. Це фігура, яка не має ні початку, ні кінця. На другому рисунку ми бачимо промінь СО. В нього є початок в точці С, але немає кінця. І на третьому рисунку ми бачимо відрізочок АБ, який має початок та кінець в точках А та Б. Давайте пригадаємо, що таке кут. Подивіться уважно на зображення нашого кута. Отже, фігура, утворена двома променями, які мають спільний початок, називають кутом. Також давайте пригадаємо, яким інструментом можна вимірювати величину кута. Молодці! Дійсно, це транспортир. За допомогою даного інструмента можна вимірювати градусну міру кута, а також будувати кути. Розгляньте уважно наступні рисунки і пригадайте, які види кутів нам відомі. Перший кут, кут С, гострий. Його градусна міра менше 90 градусів. Наступний кут, кут К, прямий. Його градусна міра дорівнює 90 градусів. Також ми бачимо кут М. Це тупий кут, його градусна міра більше 90 градусів, але менше 180. І останній кут, кут F, це розгорнутий кут, його градусна міра дорівнює 180 градусів. Пригадаємо ще одну геометричну фігуру. Подивіться дуже уважно. Перед нами кут АОБ, і в ньому проведено промінь ОК. Причому цей промінь провели так між сторонами кута, що утворилося два маленьких рівних між собою кути. АОК дорівнює куту КОБ. Як тоді ми називаємо промінь ОК? Вірно, це бісектриса. Пригадуємо, що бісектриса – це промінь, що ділить даний кут на два рівних кута.
А тепер давайте розглянемо окремий випадок. Уявіть, що у нас є розгорнутий кут БОЦ. Ви пам'ятаєте, його градусна міра 180 градусів, а в ньому проведено ОК не просто промінь, а бісектрису. Тобто він поділить даний кут на два рівних кута. Чому ж тоді буде дорівнювати кут БОК? Вірно, він буде дорівнювати 90 градусів, так само, як і кут КОЦ. Тобто, якщо в розгорнутому куті провести бісектрису, то ми отримаємо два прямих кути. А тепер уявіть ситуацію, що ми доповнили промінь ОК променем ОМ, так, що утворилася пряма КМ. Це буде особливе розміщення прямих, особливий випадок, тому що при їх перетині утворилося як мінімум два прямих кути, і ми вже про це знаємо. Так ось, ці прямі мають особливу назву. Дві прямі, які перетинаються під прямим кутом, називаються перпендикулярними. Знак перпендикулярності ви зараз бачите на екрані. І якщо нам потрібно записати, що пряма А перпендикулярна до Б, то ми використовуємо саме такий знак, як ви бачите на екрані. І записуємо А перпендикулярна до Б або ж Б перпендикулярна до А. На рисунку бажано позначати прямий кут так, як ви це бачите, куточком. І пам'ятайте, що при перетині двох перпендикулярних прямих утворюються чотири кути, і всі вони між собою будуть рівними, вони будуть прямими. Як же будувати перпендикулярні прямі? В першу чергу варто пригадати, що ви вже знаєте, як будувати прямі кути, використовуючи транспортир. І цей алгоритм підійде і для побудови перпендикулярних прямих. Спочатку за допомогою лінійки та олівця зображуємо пряму. Вибираємо на ній точку. Ця точка буде точкою перетину наших майбутніх двох перпендикулярних прямих. Беремо інструмент транспортир. Прикладаємо його так, як ми це робили, коли будували прямий кут. Тобто початок відліку розміщуємо в точці. Обов'язково дивимося, щоб наш шкалі 0 співпадав з нашою прямою, і знаходимо значення 90 градусів. Ставимо точку або засічку. Після цього ми беремо лінієчку або повертаємо наш транспортир так, щоб можна було провести нашу пряму. Забираємо транспортир і маємо дві перпендикулярні прямі А та Б.
Крім того, дуже часто ми будемо застосовувати для побудови перпендикулярних прямих ще один інструмент. Він називається косинець, і ви його зараз бачите на екрані. Побудова відбувається так. Спочатку за допомогою лінійки ми проводимо пряму. Визначаємо також на ній точку, яка буде точкою перетину наших прямих. Далі беремо косинець. Підводимо його так, щоб одна сторона косинця повністю лежала і співпадала з нашою прямою. А прямий кут розміщувався в точці перетину майбутніх двох прямих. Після цього олівчиком проводимо спочатку промінь вздовж іншої сторони косинця. Ну а далі за допомогою лінійки або посунувши наш косинець, продовжуємо промінь до утворення прямої. І маємо дві перпендикулярні прямі. С і Д перпендикулярні. Варто також зазначити, що перпендикулярними бувають не тільки прямі, але й відрізки та промені. Відрізки, які лежать на перпендикулярних прямих, називаються перпендикулярними. Ви бачите зараз на рисунку А, Б та В три різних випадки розміщення відрізків, але всі вони є між собою перпендикулярними, оскільки розміщуються на перпендикулярних прямих А та Б. На першому рисунку А ви бачите, що відрізок А, Б та СД не мають спільних точок, але оскільки вони лежать на відповідних перпендикулярних прямих, то вони перпендикулярні між собою. На другому рисунку ми бачимо, що цих два відрізки перетнулися, а на третьому мають лише спільний один кінець. Але всі вони перпендикулярні, оскільки лежать на перпендикулярних прямих. Аналогічна ситуація з променями. Промені, які лежать на перпендикулярних прямих, називаються перпендикулярними. І якщо ви роздивитеся дуже уважно наступний рисунок, то ви побачите, <clears throat> що можливе поєднання, наприклад, перпендикулярні два промені між собою, промінь та відрізок, пряма і промінь, пряма та відрізок. Тобто всі ці фігури можуть бути взаємно перпендикулярними, якщо лежать на перпендикулярних прямих. А зараз пропоную вам розглянути декілька задач з підручника Мерзляк «Математика 6 клас», номер 1211.
Перед вами рисунок 121. Треба на ньому знайти пари перпендикулярних прямих і записати їх. Спочатку ми дійсно на око припускаємо, де у нас можливий варіант розміщення прямого кута і, відповідно, перпендикулярності прямих. А далі, звичайно, будемо це перевіряти за допомогою інструмента, який ви вже знаєте, за допомогою косинця. Якщо ми подивимося на прямі FT і ЕК, то навряд чи ми будемо перевіряти цей випадок, тому що навіть неозброєним оком видно, що при перетині цих двох прямих утворюється гострий та тупий кут, і аж ніяк не прямий. А ось при перетині прямої АС та КЕ, здається, ніби там дійсно прямий кут, тому давайте перевіримо. Розміщуємо наш косинець прямим кутом в перетині даних прямих. І дійсно ми бачимо, що він ідеально вписується в утворені кути при перетині наших прямих. А це означає, що наші прямі перпендикулярні. Тому запишемо в зошиті АС перпендикулярно до КЕ. Дивимось далі. У нас є ще одна пряма МО, про яку ми ще не згадали. І здається, на рисунку ніби вона не має перетину з прямими АС та ФТ. Але ви знаєте, що прямі не мають ні початку, ні кінця, і при потребі їх можна продовжувати в обидва боки. Так ось, продовживши пряму АС, ми бачимо, що при перетині утворюється гострий кут, а отже перпендикулярності там бути не повинно. А ось якщо ми продовжимо пряму ФТ до перетину з прямою МО, здається, ніби там прямий кут. Давайте перевіряти. Розміщуємо транспортир, косинець, вибачте, і дійсно бачимо, що у нас утворився прямий кут при перетині цих двох прямих. Тому записуємо в зошит FT перпендикулярно до МО. Наступне завдання пов'язане з побудовою перпендикулярних прямих. Ви вже знаєте, як це робити з попередніх кроків. І ваше завдання таке. Спочатку ви в зошиті зображуєте пряму, далі позначаєте точку. На першому рисунку вона знаходиться лівіше і нижче від прямої А, тобто не належить прямій. Ви пам'ятаєте, що в цьому випадку нам в допомогу прийде косинець. Розміщуємо косинець так, щоб одна сторона косинця співпадала з прямою, а інша сторона обов'язково містила точку М. Далі проводимо за допомогою олівчика частину прямої і продовжуємо її до прямої в інший бік. Аналогічно ми робимо з рисунком Б. Прикладаємо наш косинець так, щоб одна сторона містила пряму, співпадала з нею, а інша сторона косинця містила точечку М, так як це зображено зараз на рисунку. І за допомогою олівця та лінійки продовжуємо і проводимо нашу пряму. Наступний малюнок В виконується абсолютно аналогічно. А ось малюнок Г відрізняється тим, що точка лежить на прямій. Як це робити, ви вже знаєте з попередніх побудов. Достатньо розмістити наш косинець так, щоб знову ж таки одна сторона його містила пряму А, а прямий кут співпадав з точкою М. І далі ми проводимо нашу пряму за допомогою олівця та лінійки. Задача 1215. Потрібно накреслити прямокутник ABCD та сполучити точки АС. Також потрібно провести через точку Б пряму перпендикулярну до прямої С. АС. Звичайно, що побудова в цьому випадку починається з прямокутника. Будувати прямокутник ви всі вмієте, вам для цього потрібен олівець та лінійка. Підписуємо вершини нашого прямокутника ABCD і за допомогою лінійки та олівця сполучаємо АС. Пам'ятаєте, що таким чином ми утворюємо діагональ прямокутника. Далі нам, звичайно, потрібно буде косинець. Розміщуємо його так, щоб одна сторона косинця співпадала з частиною нашої діагоналі, а інша сторона проходила через точечку Б, містила точку Б. І за допомогою олівчика ми проводимо нашу пряму та підписуємо її. Таким чином ми утворили пряму БК перпендикулярно до прямої АС. Отже, хлопці і дівчата, сьогодні ми з вами розглядали перпендикулярні прямі, відрізки та промені. Тому раджу вам пригадати, які прямі називаються перпендикулярними. Пам'ятайте, що це ті прямі, які перетинаються під прямим кутом. А відрізки та промені будуть називатись перпендикулярними, якщо вони лежать на перпендикулярних прямих. Як будувати перпендикулярні прямі? Нагадую, ви можете користуватися транспортиром та косинцем, хоча косинцем буде значно зручніше і швидше відбуватися побудова. Як? Перегляньте ще раз відео. Які ж креслярські інструменти при побудові таких прямих ми використовуємо? Щойно ми це і пригадали з вами. Тому я сподіваюся, що ви швидко справитеся зі своїм домашнім завданням. З даного підручника «Математика Мерзляк 6 клас» вам потрібно буде уважно прочитати та вивчити правила зі сторінки 330-332, а також виконати завдання на побудову та визначення перпендикулярних прямих. Це 1210, 1213 та 1214 номер.
Хлопці і дівчата, бажаю вам успіхів у вивченні математики.